Однією з найбільш знакових груп внутрішніх рослин, про які, здається, у кожного є власна думка, це папороть. Вони розробили репутацію примхливих рослин, але вони стали своєрідною суб'єктом колекції завдяки широкому вибору та унікальними особливостями зростання. Класифікація цих рослин – це окрема наука, але, коротше кажучи, папороті – це рослини, які розмножуються спори. Це означає, що вони не виробляють насіння чи квітів, але їх форма листя сама по собі може забезпечити великий інтерес до вашого домашнього саду. Їх здатність добре рости при слабкому освітленні також робить їх ідеальними в приміщенні. У правильних умовах, таких як чисельність води та вологості, кожен може легко виростити багато папоротей. Спробуйте одну з цих внутрішніх папороті, щоб розпочати свою подорож у світі папороті, або виберіть дещо для миттєвої колекції. Папороть "пташине гніздо". Нагороджені нагородами гніздо аспленеум, також відомим як птиця птиці папоротник, є одним з найпопулярніших папоротів в приміщенні. Це чудовий варіант для початківців, оскільки ці рослини довгі та потребують мінімальної допомоги для виживання. Насправді це одна з причин, чому це був мій перший критий завод. Ну, а також тому, що він був відповідно до дії. Але, як повний початківець у рослинах, мені вдалося зберегти цю рослину протягом багатьох років без проблем. Він, безумовно, не вписується під примхливий етикетку, яка надається багатьом папороті. Це походить з тропічних регіонів, ці види можна побачити на деревах як епіфіти. Зрозуміло, що довгі листя розгортаються з центральної точки, звідси і гніздо в назві. У обмеженому контейнері довгі шляхи можуть досягнути до однієї або двох футів у кімнаті, але на відкритому повітрі вони ростуть набагато більше. За допомогою правильної техніки поливу та достатньо великого горщика я впевнений, що для початківців не буде проблем із збереженням цього виду. Папороть волосся Веніну. Ідеентам, рід рослин, який зазвичай називають папоротою Венера волосся, є ще одним популярним вибором завдяки його делікатній природі та м'якому ваємі. Крихітні темно-зелені листя з'являються від темно-коричневих до чорних стебла, що дає рослині дещо вікторіанську естетику. Волосся папороті Веніна також надходить з тропічних районів, де кількість опадів та вологості залишається високою, підтримуючи ґрунт мокрою. Хоча вони виглядають елегантно, багато типів ад'янтам є витривалими, проростаючи від повзучих кореневища біля основи. Вони люблять плямисту тінь до повної тіні, що робить їх чудовими для злегка освітлених ділянок у вашому домі. На відміну від деяких інших папоротей, які можна вирощувати лише суперечки, ці внутрішні папороті можна розділити на кореневище для отримання нових рослин.
Це ідеально підходить для тих, хто хоче розширити свою колекцію. Спаржа папоротник. Ця папороть, науково названа товстою спаржею, технічно зовсім не є папоротою. Насправді він належить до родини рослин спаржі, так, дуже їстівної спаржі. Однак ця рослина знаходиться в цьому списку, оскільки вона поводиться аналогічно будь-якій іншій папороті. Його зазвичай називають папороті, незважаючи на свою різну звичку для зростання. Він виробляє квіти та ягоди, а не суперечки. У спаржі папороть папороть настільки нагадує папороть, що її часто приписують цій категорії. Ці папороті в приміщенні з прибережних регіонів Південної Африки та Мозамбіку. Довгі вигнуті стебла мають тернисті листя, схожі на голки, далеко від м'якої листя папороті, Венера волосся. Це прекрасна каскадна рослина для підвісних кошиків або горщиків на полиці. Існує кілька різних видів вибору, хоча деякі вважаються інвазивними в певних умовах. На щастя, хоча вони обмежені горщиком і зберігаються в приміщенні, ви будете в безпеці. Додатковим бонусом вирощування папороті, який насправді не є папоротою, є те, що вони менш вимогливі до поливу. Це ідеально підходить для тих, хто схильний забути про полив чи два. Мереживна папороть. Говорячи про фальшиві папороті, ми не можемо забути щетину спаржу. Щоб додати плутанину до класифікації, цей вид також називається папороті спаржі. Він може бути позначений як мереживна папороть, що допомагає їх розрізнити. Цей вид є популярною критою рослиною завдяки його делікатній листям, яка чудово виглядає в контейнері. Листя цього виду тонкі, невеликі і м'які, що діють майже горизонтально в шарах по всій рослині, як мініатюрне дерево. Вони також мають невеликі шипи на стеблах. Це не часто проблема для закоханих рослин. Але це може бути дуже дратує для аранжувальників зрізаних квітів, які обожнюють цю листяну рослину. Мереживна папороть – це також лоза, яка може досягти кількох футів у довжину. Однак, це буде більш пухнастим, якщо вирізати стебла. Як і інші папороти, йому потрібен хороший полив навесні та влітку, із зменшенням восени та зими. Якщо листя почнуть падати, подумайте про те, щоб надати рослині яскравіше, розсіяне світло. Папоротник – останіст. Також відомий як японський острім, папоротник, серповий ціртомій має чудову зелену листя з листям, подібними до останіста, звідси загальна назва. Однак листя мають текстуру рідини і набагато м'якше порівняно зі звичайним островом. Острієнтна папороть – це прекрасні акцентні рослини для вологи, таких як ванні кімнати.
Вони також добре ростуть у поєднанні з іншою внутрішньою папоротою в одному контейнері, щоб створити унікальну особливість. Їх компактна форма добре підходить для розміщення на полицях або столі у вашому домашньому офісі, за умови, що вони отримують помірне світло протягом дня протягом дня. З Південно-Східної Азії проростаючі папороті є вічнозеленими, але, як правило, втрачають листя в холодніших областях, коли температура падає. Вид у моїй колекції створює дивовижні листя, які спочатку майже вапно-зелений колір, потемніла до глянцевого зеленого пізніше, забезпечуючи постійний інтерес та відмінний контраст. Папоротник кенгуру лапа. Микросорам різний, також відомий як кенгуру лапа або просто папороть кенгуру, походить з тепліших регіонів Австралії та Нової Зеландії. Він може досягати приблизно однієї ноги у висоту і три-чотири фути завширшки у великій ємності. Він добре відомий своїм сіро-зеленим листям у формі пальців з темними венами. Ця чудова тропічна рослина росте досить повільно. Але це компенсує це унікальним виглядом, який користується попитом у світі приміщень. Хоча в минулому у мене були труднощі з вирощуванням цих рослин, вони все ще є моїм улюбленим папоротою з точки зору зовнішності. Як і в іншій папороті в приміщенні, цей тип потребує багато води та вологості для процвітання. Вони поширилися через підземні кореневища, які можна використовувати для ділення рослини кожні пару років. Листя потрапляють над горщиками, ідеально підходять для підвісних кошиків у зоні середнього освітлення вашого будинку. Папоротник, крокодил. М'юсфалеам микрузорам, крокодилас, крокодил ферн, має цікавий вигляд, який зробив його неймовірно популярним в інтернеті. Широкий провислий веаї самі по собі є чудовим, але також має хрестоподібну шкіру, яка дає цю рослину загальній назві. У своїх природних місцях проживання в Південно-Східній Азії та Австралії вони ростуть як епіфіти, захищені плямистими тінями високих корон дерев над ними. Ці рослини потребують тонн води та вологості, щоб підтримувати їх чудові листя. Це означає, що вони можуть бути більш вимогливими, ніж інші варіанти папороті. Папоротник, крокодил – обов'язковий предмет збору для закоханих папороті та закоханих крити рослин в цілому. Вони можуть рости від двох до п'яти футів у ідеальних умовах, швидко стаючи найпривабливішою особливістю у вашому будинку. Папоротник, разичілапа.
Давалая файвайская виглядає як інша папороть, але має незвичайні стебла, схожі на кіхті, що повзають по краю горщиків. Саме ці модифіковані стебла, покриті м'якими волосками, дають цю рослину загальній назві. Спочатку з Фіджі ця папороть природно росте в тіні дерев. Він чіпляється за камені та гілки дерев своїми пухнасті лапами. Зелене листя, що проростає з рослини, може досягати одного або двох футів у довжину, з м'якою каскадною природою, що чудово виглядає в горщиках і підвісних кошиках. Пухнасті ніжки – корисний показник, який слід сказати, коли рослина потребує води. Якщо вони виглядають трохи сухим, бігайте обережно і дайте зайвим стікати. Уникайте заболочення, оскільки ці внутрішні папороті чутливі до розпаду. Кретанська папороть. Сорти папоротників рис численні і зустрічаються у багатьох країнах світу. Вони також відомі як гальмівна папороть, термін, що походить від середньоанглійського слова для папороті з незрозумілим походженням. Тим не менш, вони чудові в приміщенні папороті з дивовижними В Y, які роблять їх привабливими концентраційними рослинами. Кретанська папороть, кретанський плюс гній. Бітофи – це популярний сорт завдяки двоколірній листя, демонструючи світло-зелені до срібних центрів та темно-зелену розетку. Ці цікаві рослини мають вигляд у формі пальми і виростають приблизно до однієї або двох футів. З усіх видів папоротей вони є одним з найпростіших для догляду, що вимагає мінімального обслуговування для сильного зростання. Це, разом із їх унікальною листям, робить їх ідеальними рослинами для домашніх садівників. Бостонський папороть. Бостонський папоротник, піднесений нефрололепіс, традиційна крита рослина, яка була неймовірно популярною в тисяча дев'ятсот сімдесятих. Подивіться на будь-які зображення в приміщенні саду того часу, і ви, мабуть, побачите чудову бостонську папороть, що вибухає з підвісного кошика. Бостонський папороть також називається папоротою талісмана через довгі стебла з протилежними листками, які утворюють м'яку слизову форму. Ці рослини відомі своєю пишністю та щільністю, вирощуючи близько двох футів у висоту, хоча дуже повільно. Як тільки ви знайдете гарне місце для цієї папороті, вони зазвичай залишаються назавжди. Але знайти це місце може бути непростим. Я мушу визнати, що я багато разів намагався виростити бостонську папороть. Кожен раз, коли я якось зазнав невдачі. Але це, мабуть, пов'язано з моєю невдачею з цими гарними чоловіками, оскільки багато інших домашніх виробників виробляють величезні здорові рослини без проблем.
Тримайте цю внутрішню папороту подалі від чернетки в теплому місці з кількома сонячними променями та водою. Вивчіть деякі інші різновиди цієї папороті, такі як нефролалепи, піднесений золотий бостон, який відрізняється золотим до вапно-зелених листків, що добре контрастують з іншими зеленими рослинами. Папоротник, кнопка. Палає кололитне також відома як розгорнута папороть після, як ви здогадалися, округлених листків, що утворюються з боків темних стебел. Ці рослини схожі на мініатюрні слизові папороті, але з круглими листками та химерною звичкою росту, які викручують і обертаються. Кнопка пупротник – це популярний варіант для регіону з низьким освітленням з великою кількістю вологи та легким доступом до води, наприклад, ванною кімнатою або кухнею. Вони приїжджають з Нової Зеландії та Австралії і мають можливість вижити випадковий полив, що робить їх однією з найбільш витриваліших у приміщенні папороті для вибору. Порівняно з іншими папороті в цьому списку, вони мають відносно невеликі розміри, ростуть у висоту близько дванадцяти дюймів. За умови, що у вас є правильні умови, це робить їх чудовими для розміщення на полицях книг або у вашому домашньому офісі. Папороть рибний хвіст. Також відомий як талісманський папороть рибний хвіст, серп нефоралепіс має великі листя, подібні до бостонської папороті. Веаї падає над горщиками і суспендованими кошиками в пишному скупченні, але має виразний ефект рибного хвоста на кінцях. Папороть хвостом може вирости, щоб вражати три фути в довжину і сім футів.